Безоплатна правова допомога в Україні – це реальність. Вона є доступною та якісною. Уже існують сотні прикладів, коли, звернувшись по таку допомогу, українці покращили своє життя. Ось один з таких прикладів.
У нашей пациентки, онкобольной, находящейся дома, возникли проблемы. Э, Это касалось не медицинского аспекта, она нуждалась в защите ее прав.
Пацієнтці призначили знеболювальне тричі на день. Проте медики з районної поліклініки робили їй ін'єкції лише до сімнадцятої години. Однак вночі хвора відчувала сильний біль, оскільки доза знеболювального була розподілена неправильно, та швидка допомога пізно ввечері приїжджати відмовлялася.
Врачи приезжали и кололи мне уколы тогда, когда было им удобно. Они, я объясняла, что у меня еще нету боли, но они говорили, что им так удобно. Они мне кололи уколы тогда, когда они мне не нужны были. А когда начинались боли, я мучилась, мне нечем было обезболиться.
Мы обратились в фонд «Свет Крыма», они встретились с ней, и помощь ей была оказана.
Мне позвонил как-то э, мужчина, представился соцзащитником Евгений Павлович. Он мне объяснил мои права. Стала совсем по-другому себя чувствовать, потому что я знала, что за меня есть кому постоять, заступиться. Ведь очень много людей очень ждут помощи. Иногда ее до самой смерти дождаться не могут.
Завдяки правовій допомозі Світу Криму тепер швидка приїжджає до хворої щоразу, коли вона цього потребує.
Я очень благодарна им. Этой благодарности нет предела.
Якщо ви потребуєте безоплатної правової допомоги у сфері охорони здоров'я, трудових відносин чи захисту прав власності, завітайте до сайту проекту ю ес ей ді «Правова країна».